На фестивалі робітничих професій студенти закладів профтехосвіти показують вироби, виготовлені власноруч. 16-річна Маргарита разом з одногрупником Максимом вперше беруть участь у ярмарку.
З Камінь-Каширського ВПУ ми продаємо нашу власну випічку та вироби наших майстрів.
Саме продаваємий продукт у нас – це житній хліб з льону та відкриті пироги з повидлом. Мені дуже подобається, контингент такий добрий. Трошки спекотно, але загалом все нормально.
На виставці ярмарку лучани могли взяти участь у майстер-класах, які проводили студенти і майстри виробничого навчання.
Хто захоче, може підійти, безкоштовно заплести колоски.
Ми з училища будівництва та архітектури навчаємо дітей художньої кераміки. Спочатку береться шматочок глини в кульку, відцентровується. Слідуючий етап іде вже пробивання отвору.
Фестиваль робітничих професій відбувається з 2001 року. Цього року на виставці ярмарку збирають гроші для ЗСУ, каже заступник начальника обласного управління освіти і науки Олександр Ткачук.
Приймає участь заклади професійної технічної освіти, їх у нас 13. Приймає також участь три коледжі, які готують робітників за бюджетні кошти, також приватний коледж, це кооперативний коледж, який також готує робітників, і комунальний заклад вищої освіти Луцький медінститут. Частина від виручених коштів буде спрямована на закупівлю обладнання для потреб Збройних сил України. Запросили в нас конкретно старлінги, спектральні аналізатори і джерела живлення.
У виставкових павільйонах представили вироби з металу, домашнє начиння з дерева і лози, кондитерські вироби, садовий інвентар, одяг і сувеніри.
Студенти наші дуже готувалися до такого святкування, виконували, робили свої вироби своїми руками, напої і кулінарні вироби.
Цікаво, можна побачити, можна щось придбати. І знаєш, що для ЗСУ. Як жінка купила гречки, мені сподобалось. Така підставочка.
Ми декоруємо імбирні пряники, медово-імбирні пряники, мастикою, вафельні картинки, сухоцвіти. Тут все їстівне, все свіженьке, медове, зберігається дуже довго. Може будь-хто підійти, хто цікавиться, і зробити такий пряник.
Студенти медінституту навчали охочих наданню домедичної допомоги.
Основою долоні. Так, оці пальці не згинаються, лікті не згинаються. І раз, і два, і тут лампочки. Сильніше.
Цікаво подивитися, що виробляють, що вчать людей, дітей. Купили ковбаску в Любешівському, кажуть, що добра.
Нам дуже приглянулася картина та одного із коледжів, тому ми не могли пройти повз, щоб її не купити. Вибрала, тому що сама малюю і мені дуже подобається, особливо роботи студентів, тому що вони навчаються і в цьому є якийсь особливий шарм.
Орієнтовно 4 тисячі фахівців робітничих професій щороку випускають заклади профтехосвіти в області, розповів заступник начальника управління освіти і науки облдержадміністрації Олександр Ткачук. Анна Глущук, Віталій Гаврилець, Суспільне, новини, Луцьк.